Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео мова піде про стиковий матч збірних України та Польщі, а конкретніше про дуже важливий поєдинок на першій дошці, в якому білими грала екс-чемпіонка світу, провідна українська шахістка Марія Музичук, а її суперницею була колишня російська шахістка, яка нині представляє Польщу, Аліна Кашлінська. Розклади до цього матчу були дуже й дуже цікаві. Індія випереджала всіх на одне очко і грала проти досить амбітної, оновленої новими шахістками збірної США, у якої було очок значно менше. Але при певних розкладах американки могли боротися за медалі. Не менш цікава була ситуація і в двох стикових матчах: Україна-Польща та Азербайджан-Грузія. У всіх цих чотирьох команд було порівну очок, і, звісно, переможці цих двох матчів мали прекрасні шанси на медалі найвищого гатунку. Слід сказати, що для завоювання золота українками треба було, щоб склалися декілька обставин. Перш за все, американки обіграють індійських шахісток, Україна, звісно, перемагає Польщу, інакше просто ніяк. Ну і прийнятний для нас результат в паралельному матчі збірних Азербайджану та Грузії. Також слід додати, що додатковий показник, а було зрозуміло, що без його обрахунку після закінчення 11-го тура не обійдешся, краще був саме у азербайджанок. Тому українським шахісткам все ж таки було вигідно, щоб той матч закінчився або в нічию, або перемогою грузинок. Але все це деталі. Для того, щоб перемагати, треба вигравати свої партії. І ось чотири українські шахістки, сестри Музичук, Анна Ушеніна та Наталія Букса, пішли в бій. Марія Музичук грає Е4, Кашлінська відповідає ходом Е6, Д4, Д5, французький захист. На кінь С3 Кашлінська грає слон Б4, обираючи варіант Вінавера, один з найгостріших не лише у французькому захисті, але й в усій дебютній шаховій теорії в цілому. Е5 грає Марія, кінь Е7, А3, розмін на С3, С5. Склалася основна позиція цього дуже цікавого та глибоко вивченого варіанту. І тут Марія Музичук грає найпринциповішим чином, ставлячи ферзя на G4. Вона обирає так званий варіант отруєних пішаків. Білі знищують королівський фланг суперниці, натомість чорні заварюють дуже цікаву кашу в центрі. Після ферзь c7 забираємо на g7, тура g8, ферзь h7, cd, кінь e2, захищаючи пішака c3, і після кінь b c6 захист центрального пішака f4.
В цій позиції, яка має дуже давню історію, найчастіше чорні відразу ставлять слона на d7. Після повернення білого ферзя забирають на c3, і тут у білих широкий вибір. Можна забрати на c3 як конем, так і ферзем, а можна піти тура b1. Цим шляхом йшли дуже багато партій як шахістів минулих поколінь, так і сучасних супергросмейстерів. Але Аліна Кашлінська замість ходу слон d7 забирає на c3 і після ферзь d3 ставить пішака на d4. Чорні віддають свого пішака в центрі, але відразу відкривають діагональ h1 a8 для свого слона. Перейшовши на c6, він буде дуже потужною фігурою. Кінь б'є d4, кінь d4, ферзь d4, слон d7. Особливістю цього варіанту, обраного чорними, є його форсованість та можливість його глибоко вивчити за допомогою комп'ютера. Мабуть, в цьому й полягала задумка Аліни Кашлінської – нивелювати певну перевагу в класі з боку Марії Музичук ось такою домашньою підготовкою. До речі, на сусідній другій дошці інша польська шахістка Моніка Сочко, граючи білими проти Анни Музичук, обрала ту ж стратегію. Вона пішла в розмінний варіант слав'янського захисту, і дуже швидко партія звелася до абсолютно нічийної позиції. Мабуть, польські шахістки дуже покладалися на свої останні дві дошки і передусім на Олівію Кіолбасу, яка мала фантастичний результат – 9 очок з 9, в 10-му турі зіграла в нічию. Але повернімося до нашої партії. Тура G1 грає Марія, кінь F5, ферзь відходить на F2, ферзь C6, слон D3 і ферзь D5. В цій позиції сильні шахісти та знані шахові теоретики рекомендують хід тура B1 з метою атакувати пішака C3 саме цією фігурою. Але Марія Музичук, як ми будемо бачити, також готувалася до цієї партії та обирає інший варіант – ставить слона на Е3. Після розміну легких фігур чорні забирають на G2, тура G2, ферзь G2, слон Е4, ферзь H2. Три нулі грають білі, слон C6, б'ємо, забираємо, ферзь D4. Склалася дуже цікава та гостра позиція, в якій один невірний хід може відразу призвести до катастрофи. Наприклад, дуже показовою є інтернет-партія, зіграна у 2020 році. Один досить кваліфікований гросмейстер відійшов королем на F8.
Білі також зіграли королем на b1, після шаху король сховався у кут дошки, і виявилося, що після король g8 саме білий король розташований набагато краще. У чорних вже програна позиція. Партія тривала недовго. Тура g1, король h8, ферзь d1, загроза зв'язки. Тура b3 зіграли чорні, цікавий хід, якщо забрати туру, то мат на b2, але білі пішли ферзь d8 і самі поставили лінійний мат. Король h7, ферзь g8 і ферзь h8. Втім, Аліна Кашлінська грає найкращим чином – а5. Відчувається, що Аліна Кашлінська прекрасно знає, як грати саме в цій позиції. Скоріш за все, не обійшлося без домашньої підготовки за безпосередньої участі її чоловіка, відомого польського гросмейстера Радослава Войташика. Як би там не було, позиція, як і раніше, приблизно рівна. Слід зазначити, що це положення також раніше зустрічалося. В інтернет-партії, зіграній у 2021 році, білі пішли тура G1, але після ферзь D2 забираємо, отримали абсолютно нічийне турове закінчення. Король D7 грають чорні, тура G7, король E7, і після певної гри, не дуже то й цікавої, партія закінчилась в нічию. Але Марія Музичук не хоче ось так просто втрачати шанси на перемогу. Тому українська шахістка аж 25-м ходом демонструє дебютну новинку. Ставить пішака на F5. Жертвуючи пішака, Марія Музичук хоче відкрити позицію чорного короля, який залишився в центрі. Чорні забирають. Тут білим також треба грати дуже уважно. Якщо поквапитись та забрати пішака на c3, то чорні грають ферзь h6, король b1, тура b8, далі тура d8, і переваги тут у білих немає. Пішак c6 вдало захищений ферзем чорних. Але, скоріш за все, саме тут домашня підготовка Кашлінської закінчилася. Вона прекрасно розуміла, що це рівна позиція, але одна справа розуміти оцінку положення, а інша – без помилок розіграти його. І 27-м ходом польська шахістка серйозно помиляється. Їй треба було ходити королем, але не на g8, а на g7. Шах нічого білим не дає. Король f8. Зіграти e6 не вдається, оскільки чорні відбивають загрозу мату своєму королю, ставлячи мат королю суперниці. Довгий хід ферзем назад, ферзь b8 шах, дуже легко прогавити, ну і далі мат на b2.
Тому в цьому варіанті краще зіграти тура F1, після тура Е8 забрати, все ж таки загрожуючи матом на F7, але точним ходом тура Е7 чорні тримають рівність. Саме так і зіграв би комп'ютер, якби він грав чорними проти Марії Музичук. Але проти нашої Марічки грала людина, кваліфікована та сильна шахістка, але все ж таки схильна помилятися, як і всі люди. І Аліна Кашлінська зіграла король G8. Марія Музичук ставить ферзя на Е7. Слід зазначити, що на цій стадії партії Кашлінська почала витрачати дуже багато часу. Вона вже зрозуміла, що зайшла кудись не туди, але як врятувати становище? Чорні розраховують безліч варіантів, але жоден з них їх не приваблює. Наприклад, на ферзь H5 з нападом на туру можна просто відійти на Е1, далі зіграти Е6. Тому ферзь F2 грає Аліна Кашлінська з загрозою ферзь B6. І тут Марія Музичук зробила єдиний хід, який зберігає перевагу. Відійшла королем на А1. Тут шахові вболівальники української збірної дуже зраділи, оскільки комп'ютер, який онлайн аналізує позицію, що склалася, демонстрував дуже велику оцінку на користь білих. Але давайте будемо пояснювати, в чому ж тут проблема. А ситуація така. Білий король, сховавшись на А1, вже не знаходиться під прицілом чорних фігур. Навпаки, його колега на G8 дуже скоро буде атакований двома білими фігурами – турою та ферзем. До того ж і чорна тура поки що стоїть на А8 і зовсім не діє. Тут Аліна Кашлінська вже потрапила в цейтнот, як і раніше розраховує купу варіантів, але не знаходить порятунку. Наприклад, на тура Б8 білі вже грають Е6, остаточно відкриваючи чорного короля, шах. Куди б не відійшов король, білі швидко досягають або мату, або вирішальної матеріальної переваги. На лінію H там буде тура H1, після король F8 хоча б подвійний удар ферзь D6. Заслуговував на увагу хід ферзь G3, продовжуючи контролювати вертикаль G, але тут тура H1. У білих купа загроз. Одна з основних – це перевід тури на п'яту лінію та використання ось такого геометричного мотиву – розташування двох чорних фігур на одній вертикалі. Є й інші загрози, наприклад, ферзь F6 і мат на H8. Тому Кашлінська вирішила зіграти ферзь G2 і Е6 грають білі. Тут вже відчувається, що перемога дуже близька. Чорні ходять королем, ферзем, тура стоїть на місці, а білі поступово підсилюють свою позицію. Що робити чорним? Комп'ютер радить зіграти тура F8, але й тут, після ЕФ, тура F7, тура D8, король G7, білі без проблем виграють. Наприклад, так, ферзь Е5, далі тура D7, Ферзь Е8, ну і тут, звісно, чорні безпорадні. Граючи вже на додаткових секундах, польська шахістка забрала на Е6, ферзь б'є Е6, шах зіграла Музичук, король H8 і просто забрала пішака, щоб далеко не втік. Позиція для білих, незважаючи на нестачу пішака, абсолютно виграна, оскільки головним фактором оцінки є абсолютно відкрита позиція чорного короля і, навпаки, безпечне становище короля білих. Партія продовжувалася недовго. Тура А7 зіграла Кашлінська, прикривши сьому горизонталь, але біла тура зайшла на восьму. Король G7, ферзь F8, король G6, і тут, після тура D6, Аліна Кашлінська здалася. Після відходу короля, наприклад, на G5, ферзь G8, білі виграють ферзя, а з ним і партію. Ось така блискуча перемога Марії Музичук на першій дошці. Як ми бачимо, домашня підготовка української шахістки виявилася більш глибокою та точною. Ця звитяга дуже надихнула наших шахісток. На другій та четвертій дошках була зафіксована нічия, а в партії Анни Ушеніної відбувалися цікаві події, про які я розповім окремо у спеціальному відео, присвяченому цій партії. Зазначу лише, що як і Марія Музичук, Анна Ушеніна здобула перемогу, і українська збірна перемогла польських шахісток з рахунком 3-1. Отже, в своєму матчі українки зробили все, що могли. З досить великим рахунком переграли своїх конкуренток. А що ж інші збірні? Індійська команда, перший номер за середнім рейтингом, з тим же рахунком 1-3 програла американкам. На двох останніх дошках молода Каріса Їп та наддосвідчена Тетев Абрамян перемогли своїх суперниць. На перших двох дошках нічия. Отже, ця обставина на користь українок. А що ж Грузія з азербайджанками? І там все склалося добре для наших дівчат. Збірна Грузії перемогла азербайджанських шахісток з тим же рахунком 3-1. Звісно, були певні побоювання, що коефіцієнт грузинок виявиться вищим. Але ще раз зазначу, до початку цього туру саме коефіцієнт українських шахісток був вищим за грузинський. І після закінчення цього останнього туру різниця в коефіцієнтах збереглася приблизно на тому ж рівні, що означає, що збірна України стала переможницею Всесвітньої шахової олімпіади 2022 року. Шановні глядачі каналу «Шахи для всіх», шановні вболівальники, я вас поздоровляю, вітаю з цим надзвичайним досягненням, особливо беручи до уваги, що зараз коїться в нашій країні, ця перемога українських дівчат просто вражає. Вона вражає не лише нас, вона вражає весь шаховий світ.
Зазначу, що жіноча збірна України за ці 11 турів не програла жодного матчу. Хтось був у кращій формі, хтось у гіршій. Я певен, що декілька наших дівчат обов'язково отримують індивідуальні нагороди за кращий результат на своїй дошці. Це вже стане відомо трошки пізніше. А зараз я просто хочу розділити з вами радість від цієї блискучої перемоги. Українська школа шахів жила, живе і буде жити. На жаль, наші чоловіки зіграли не так вдало. В останньому турі програли збірній Литви і опустилися аж на 29-ту сходинку. Але не будемо забувати, що в чоловічій команді йде зміна поколінь. І, до речі, в минулому році тим же складом вони стали переможцями командного чемпіонату Європи. Отже, ще раз наголошую, приводів для аж великого песимізму немає. Українські шахи продовжують рухатися вперед. Можливо, не так швидко, як нам того б хотілося, але все ж таки вони прогресують та продовжують регулярно демонструвати високі результати серед найсильніших збірних світу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, поділіться своєю радістю в коментарях під цим відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Наразі найбільший україномовний шаховий канал на Ютубі. У нас попереду ще дуже багато роботи. Ті ж сестри Музичук восени гратимуть матчі претенденток, і їх я також планую висвітлювати. Чекайте ще відео про партію Анни Ушеніної, там також було дуже багато цікавого. Ну а тепер буду закінчувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.